Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка. Сьогодні я буду кулінарити. Завтра приїжджає моя подружка Ніна, вона приїжджає платити комунальні платежі. Ми з нею зустрінемося, і я хочу її пригостити. І хочу чимось здивувати. От я хочу тими мережаними млинцями її здивувати. Але ж вона працювала все життя кулінаром, то я не знаю, можна її здивувати чимось чи ні. Постараюсь. Зараз покажу вам, як це робиться, але ж може хто вміє, хто може не вміє, то я вам зараз покажу. Ось дивіться, що в мене є. Молоко. Молоко. Сюди я додаю трошки солі по вкусу. Трошки солі, сахара трохи, бо солодке не люблю. Оці три яйця зараз розіб'ю. Трошки олії, бажано рафінірованої, щоб не було запаха. Зараз зіб'ю отак вилочкою, щоб яйця роз... розплавились. Потім добавлю муку. Тепер добавляю муку, отак сію, просіваю. От. І буду розмішувати, щоб було таке ріденьке тісто, як на налісники. І вийшло ось таке тісто, таке жиденьке. От. Без грудочок повинно бути. Попробувала. Достатньо сахару, достатньо солі. Якщо недостатньо, можна доложити. Налила в бутилочку, дивіться, ось тісто. Зробила такі отвори і буду зараз мережить. І ось у мене сковорідка нагріта. І зараз я буду малювати. Дивіться, що це. Отак. Дивіться. Отак малюю. Мережу. Як хочу, так по кругу, щоб з'єдналось. О, отаке в мене мереживо вийшло. Зараз спечеться, переверну і буду мережити далі. Дивіться, і легко перевертається.
От так. Перевертається гарненько і печеться на другій стороні. Ну, ось і готово вже. Перший мережаний єсть. Ідемо далі. І знову малюємо, що хочемо. Дивіться. Ось такий малюнок буде. З краю отак треба з'єднати, щоб було з'єднане. І ще ось сюди щось добавлю. Угу. І печем. Дивіться, легко перевертається, дивіться, раз, і на другу сторону допікається. І ось таке виходить. Трошки зболтаю. Дивіться, дивіться. Бачите, яка красота. Такий малюнок роблю, який хочу. Дивіться, який гарнюній. Поки я жару, дівчатки, то ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ось такі получились блинчики мереживо. Дивіться, яка красота. Треба їсти їх із сметанкою, або ж з варенням, ось, або з медом, хто з чим хоче. Так що готуйте і дивуйте своїх друзів. Дивіться, які красиві, які гарнесенькі. Смачного вам! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!